В першу чергу, що я хочу сказати, що я знаю такий мотоцикл, як Honda сі бі п'ятсот. А ще краще я знаю мотоцикл, як Yamaha ем те нуль сім. І вже, в принципі, мене не лякає така кубатура, як чотириста кубів. Але це Kawasaki Ninja чотириста. Хочу також подякувати підписникам свого каналу за те, що скинулись на мікрофон. Всім своїм дякую ще раз. Маємо тепер такий звук. Жек, скажи що-небудь.
Чудовий звук. Ми перевірили вже.
<laughs> Да. Дякую вам, друзі. Як чуєте, якість краща. Все для цього і робилось. В принципі, маємо таку атмосферу і будемо зараз починати огляд мотоцикла Kawasaki Ninja чотириста. Ну що, огляд серйозного пацанського мотоцикла, по суті кубатурного, оскільки чотириста кубів я вважаю тією кубатурою, яка може навалювати. На такому мотоциклі можна мати нормальний крейсер сто двадцять сто десять, без питань, є резерв для обгону, але нема отієї, як я казав, лишньої потужності. Получається, кубатура самий раз особисто для мене, як і казав, і це Kawasaki Ninja чотириста. Давайте за нього і поговоримо. Що в першу чергу хочеться сказати цей мотоцикл? За двигун. Я часто кажу за двигун мотоцикла, але тут його не видно, бо спортивні модифікації мають отакий, получається, пластик брутальний. Якщо говорити за характеристики, щоб у вас була ясність, то мотоцикл має чистих чотириста кубів, два циліндра, чотири клапана, сорок чотири коняки. Получається, серйозно заряджена чотирьохсотка. Що кидається в очі? Якщо за двигун проговорили, до речі, інжекторна система живлення. Скажи, Жек, свої враження від покупки, що от розкажи от мотобратві, що у тебе був перед цим індус, тобто Bajaj Pulsar.
Да, у мене перед цим був Bajaj Pulsar е, ен ес двісті. Е, я дуже швидко зрозумів, що двісті для мене досить мало.
Ну, в принципі, як і я це вже розумію.
Мала кубатура, да. Плюс на одному циліндрі це, звісно, дуже тарабанить, він, не знаю, дуже невдобно було.
Е, чотирьохсотка мені дуже подобається. Мені, як е, майже діду, цього з головою достатньо. Ну і плюс того, що це чотирьохсотка і е, витрати палива тут, ну, чотири-чотири з половиною літра в середньому в змішаному циклі.
І бак на шістнадцять.
І бак на п'ятнадцять літрів.
п'ятнадцять?
п'ятнадцять. Тобто, да, в принципі, ну, цього цілком достатньо, бо вже шестисотки, вони, як ви знаєте, там трошки більше жируть.
Металевий. Ну,
І тоді для мене сенс пропадає, бо у мене машина по трасі шість-сім бере.
звичайно, питання розходу на мотоциклі, воно нажите, оскільки от у мене КПТшка там два і сім, там до трьох літрів, якщо тримати вісімдесят крейсер, то два і два, там є такі показники. Малокубатурника є перевага, але тут уже, як і казав, є потужність, плюс гарний розхід приємливий, в принципі. Так, на приборцях ми бачимо десять тисяч обертів, одинадцять тисяч обертів доступних, правильно?
Е, так, е, відсічка тут на одинадцять з половиною
До дванадцяти-тринадцяти він не крутиться.
не крутиться.
Ні, ну як на мене, там отих десять-одинадцять з головою, я б такий, що і <laughs> вже розумію, що сенсу немає. Ну ти казав, від чотирьох до семи тисяч це самий приємливий комфорт, що динаміка виражається, там тягло хороше, потім воно вже є просадочки такі, по суті, ближче до червоної зони.
Да-да-да. Да, тобто я його, звичайно, розганяв е, до максималки. Е, максималка тут сто вісімдесят, але вона обмежена цим лімітером. Бо на шостій передачі це десь вісім з половиною тисяч обертів, сто вісімдесят кілометрів на годину.
Угу.
Тобто ще є куди тягнути, але да, якось електронно воно обмежено.
Бо інжектор як не крути. Так, давайте ще поговоримо за підвісочку, ладно, не буду йти наперед, підвісочка. Дуже цікава, виходить, анатомія побудови того, що, в принципі, таке саме, як на Yamaha ем те нуль сім мого товариша, мотодруга. Але тут, виходить, вже яка цікава йде побудова. Також через рычаг типу, але є точки контактна до рами, наскільки я розумію, до маятника. І там в маятнику, вон там нижче, вон видно, є ще точка, яка кріпить його, я так поняв, на вісь, вісь маятника. Тобто такі, виходить, дві точки, якщо я правильно розумію. Напишіть свої думки, ми про це балакали з власником, то є такий момент. Але підвісочка регулюється і, в принципі, вже, як скажеш, м'якенько на ямах.
Е, підвіска зараз, да, її можна зробити ще м'якше, але я думаю, що це буде занадто. Її можна зробити жорсткіше, але теж, ну, не для наших доріг, тому зараз вона настроєна прям так, як треба, під мій Під мою вагу, під мої вподобання.
Угу. Жека, скажи ще такий момент, от для пацанів, які хочуть з двохсот пересісти на чотириста, от твоє бачення, це правильне рішення, що двісті, потім чотириста, чи треба зразу брати чотириста? Оскільки ти відчув, я б сказав, дві сторони медалі, і там, і там, і в тебе вже є поняття і враження. Чи можна брати чотириста для новачка? От твоя позиція, хочу почути.
А, в цілому, я думаю, можна, але з певними обмеженнями. Якщо, а, якщо людина взагалі ніколи не їздила на мотоциклі, чи дуже погано і дуже мало їздила на велосипеді, то чотириста це буде, напевно, занадто.
Напевно, забагатовато.
Тому краще починати для таких людей з двохсот.
двісті.
А якщо людина файно вправляється з велосип-, з велосипедом, чи був якийсь досвід вже а, на менш кубатурній техніці кататися, то чотириста, в принципі, буде нормально.
Угу. У мене, в принципі, така сама думка. Якщо у вас немає навика, немає розуміння, що таке мотоцикл, краще на чотиристо не сідайте, пацани. Так само, якщо ви там каталися на сто двадцять п'ятки, сто п'ятдесятки, дуже не спішіть, але ви вже можете спробувати от після отакого мотоцикла пересісти на отакий. Того, що він, в принципі, вже буде привичний, але швидкість і динаміка буде тут значно виражатися. Потрібна, коротше, голова, виходить, на рахунок цього. Так, давайте за мотоцикл. Оці, виходить, написи ніндзя, блін, прям таке відчуття, як щось легендарне трогаю, то що для мене Kawasaki Ninja це було, я б сказав, пацанський мотоцикл, спортбайк, який навалює, йому конкурентів немає. Той самий аш два ер. Наскільки я знаю, це для громадського використання самий швидкий спортбайк, так?
Так.
І оці всі, як я казав, написи металеві, це ніякий не пластик. Ну, коротше, якісно зроблено. На баку написано Ninja, а отут на корпусі написано Kawasaki. Передні гальма, диск вже подвійний, два диска, виходить, в діаметрі десь, такі як в мене, триста, не знаєш, міліметрів.
Е, триста двадцять п'ять, якщо я правильно пам'ятаю.
триста двадцять п'ять, да? Ну, трішки більше виходить, ніж у мене, два штуки, само собою, як пише вон сам пластик нам А Б С.
Да.
А Б С є, я так розумію.
Так, так.
Угу. Двохпоршньові супорта, сто двадцята резина на сімнадцяти колесах. Так, резина задня сто шістдесят, бабіна отака. Однопоршневий супорт і дуже серйозний. На китайцях, які б там не були, навіть чотириста, я такого поршенька не бачив в супортах. А Б С, он проглядається перфорація.
Підвісочка, як казав, регулюється. Саме основне, саме основне це кермо. Чим сподобався мені цей мотоцикл, оскільки в нього кермо туристичне. Я вже коли списався з Жекою і казав, що можна на огляд взяти цей мотоцикл, подивитися, там поїздити, все остальне. Я вже думав, блін, я ж на спортах не їздив. Перший спорт на каналі. От як мені на кліпонах, там же ж просто навалюється на руль, керування не таке, як на КПТшки, оскільки будь-який маневр на кліпонах більш виражається, чим на туристичних, оскільки, ну як важіль, фізика. Получається, десь трошки вильнули, на мотоциклі це буде більш сказуватися. От, е, треба, коротше, підход правильний. То тут туристичне кермо. Я вже на Kawasaki цьому їздив на чотиристо і просто бомбезно. Так, от коли сідаєте, ноги по-любому будуть виражатися після якогось дорожника або як у мене туристичного мотоцикла, що вони йдуть більш назад. Це така анатомія побудови спортбайків. А от кермо, воно приємне. От реально, мужики, воно заряджене, посадочка на спортбайку дуже приємна. Все те саме, я нічого не бачу такого, що щось інноваційне. До речі, мотоцикл п'ятнадцятого року. Як ти казав, Жек, що двигун від шістсот п'ятдесят, але об'єм зменшений на чотириста, виходить.
Да-да-да. Да.
Тобто є шістсот п'ятдесят, анатомія двигуна така самісінька, просто з меншим об'ємом і зробили чотиристо.
Да, ну, грубо говоря, збільшені стінки циліндрів.
Mm. Так, у мене на каналі така тема є, знаєш, от зазори, все остальне, подивитися, японська, китайська техніка, от цікаво, виглядає достойно і солідно. Придратися ні до чого не можна. От бак металевий. Досить якісний пластик, хочу сказати вам. Досить якісний. п'ятнадцятого року свіженький мотоцикл. До речі, за щиточок, що Жеки ось недавно відлетів номерний знак і попав в заднє колесо, відірвав кусок щитка, щоб коментарів не було, як так вийшло, для тих, кому буде цікаво. До речі, за цепок п'ятсот двадцята цепка.
Е, да, це п'ятсот двадцята.
п'ятсот двадцята цепка. Як тянеться? Нажите питання. На Китаї це, само собою, підтягувати треба частенько. От на КПТшки моєму треба підтягувати цепок. Як на Японії? Часто підтягуєш цеп?
Е, так, н- я б не сказав. Я його купляв минулого року десь приблизно в квітні місяці, плюс-мінус так, як зараз.
Угу.
І з того часу я лише один раз підтягнув, бо, в принципі, коли я його купив, там натяг був, е, хід, вірніше, був десь приблизно шість сантиметрів. Це дуже багато. Я його один раз натягнув, і, в принципі, вона після того м, пом-
Угу. А скільки проїхав після того разу? Дуже багато?
ем, тисячі пів, півтори, здається, дві.
Півтори.
Да.
І все порядок, тобто провис.
Вообще, і вона більше не провисає.
Щось якраз на боковій підножці. Ну да. Ні, це нормальний провис для спортбайка.
Оце як ти підтягнув, і отак воно і тримається, да?
Да, да.
Що сказати, на Yamaha ем те мого знайомого та сама ситуація, і в принципі це показник того, що ці мотоцикли все-таки реально японське виробництво в планах желіза мають менший знос. Досить чіткий хід лапки передач. Шестиступка, до речі. Морда, як на кавах там сучасних чи старіших, така вона. Получається, дві фари, щоб мотоцикл впізнавався на дорозі. Отакий вітровичок.
Дивись, це я його підняв вище. Він по стандарту стоїть нижче. Коли він стоїть нижче, в грудочину б'є, якщо їдеш десь там сто двадцять плюс.
Нижче, ага.
А в такому положенні до ста тридцяти в цілому нормально.
Угу.
Після ста тридцяти, звичайно, вже його не вистачає. Починаються шуми в шоломі. Ну, але це, да, це питання вітровика.
Угу. Зрозумів.
Да, ну і це не чистий турист, тому да, інакше тут не буде.
Так, до речі, спорттурист клас мотоцикла. Ще хотів перепитати, Жек, в тебе за вилку. У мене ось перевернутого типу, в тебе не перевернутого, але от враження від передньої підвіски, як наїжджаєш на якусь нерівність там, чи яма якась, от, або при гальмуванні, як от вилка тобі виходить по м'якості чи по жорсткості.
Е, вона досить м'яка, і мені це подобається.
Твої враження.
Тобто вона не зовсім м'яка, щоб прям плавала, вона досить м'яка, щоб е, з'їдати ямки чи латки на наших дорогах, в поворотах особливо.
Угу.
І ну, через це вона прям як приклеюється в повороті і дуже хорошо стоїть.
Угу.
Тому для мене це прям топчик.
Так, я бачу такі крашпеди, вже не раз їх проходив. Це вже вони стоять, що якщо мотик закладеться, крайня точка, правильно?
Так, так, так.
Сам поставив чи вже з заводу було?
Е, ні, це з Японії було.
Угу. На спортбайках, як можете бачити, все йде ближче до амортизатора. У мене виходить тут, а тут вже. Ну так, щоб ноги були там, щоб ви навалювались на бак і просто така посадочка спортивна була, виходить. Так, сідаю на мотоцикл Kawasaki Ninja чотириста. Враження від посадки та підвіски. М'якенько, але тут можна ж м'якше зробити за бажанням.
Можна?
Можна зробити м'якше за бажанням. Але в принципі все м'яко. Я б трошки для себе зробив м'якіше, оскільки в мене ка пе те жорстка підвіска. Власники цих мотоциклів це знають. Передочок, зараз провіримо.
Передок тут більш м'якіший, як показує практика, ось тільки що перевірив. Так. Ну да, виходить, все зроблено так, щоб. Ну, кермо туристичне. Ну, кермо туристичне, от сідаєш і розумієш, що в принципі можна на такому мотоциклі вже виїхати кудись, якийсь, по суті, дальнячок. На кліпонах. На кліпонах роздивлявся такі варіанти, щоб кліпони були. Чи ти саме хотів, щоб було туристичне таке, виходить, кермо?
Е, так, я роздивлявся, я навіть думав е, сюди замість е, керма поставити кліпони, але кліпони зжирали би дуже багато кут повороту, і це, це вже не те, що мені треба, тому я вирішив лишити саме такий, е, саме таке кермо.
Mm. Так, так, так. Так.
От. І, в принципі,
І виглядає приємно, я тобі також скажу. І посадочка, відповідно, що спина буде рівніша. Ти їдеш більш ось на кліпонах.
да.
Заморювалась спина, виходить. Не знаю, я тобі скажу, Жек, що з досвіду. От, я ж розумію, що таке кліпони, я пацанів сидів. І ним важче е, мотоциклом керувати на кліпонах, тому що руль, виходить, ближче до центру. Це, грубо говоря, знаєш, що держатися за вісь, виходить, вилки і керувати нею набагато ж не легше, коли є широке таке кермо. У тебе вже, виходить, управляємось краще. Мені також подобається.
Саме так, саме так. Так, я згоден. Це, це, це найкращий варіант, як на мене.
Так. Може, ти щось скажеш, що я не сказав, оскільки власник більше знає за цей мотоцикл.
Я можу сказати за Limited Edition. Це дуже прикольно, це те, що мені дуже подобається.
Mm.
Справа в тім, що оця Ninja чотириста Limited Edition, е, є Special Edition, їх дуже багато на кожен рік.
Угу.
Limited Edition випускався лише в п'ятнадцятому році, їх було випущено всього триста штук, вони продавалися лише в Японії. Тобто в Україні такі можна придбати тільки беушні, які привезені з яп-, з японського аукціону. Можете погуглити Ninja чотириста Limited Edition, це дуже рідкісний екземпляр. І я дуже радий, що я, <laughs> що мені вдалося його вцепити.
Ну. А я радий, що цей мотоцикл у нас на огляді, що у нас така <laughs> можливість, виходить, вималювалася от зустрітися і поїздити, покататися, що в принципі зараз зможемо зробити. Виїдемо, проїдемося, проїдемося на цьому мотоциклі, щоб перевірити, от, як він в керуванні, на швидкості. Навалювати не буду, оскільки я не з тих людей, що навалюють, але що то постараюсь на ньому підвижити. Якісь коментарі на ходу. Перший раз виїхав на мотику і виходить, зараз другу клацну. О. Я не знаю, я вам скажу, братва, що буде нереально говорити, оскільки в мене відкритий шолом, виходить. От оця маска, і забиває вітер, я вже пробував. Тільки на такій швидкості буде що-то нормально. Даватиму якісь коментарі. От їдемо зараз за Жекою, як можете бачити, ха, в нього номер пожований.
Ні, ну на такій швидкості хоч реально коментарі давати. Жек, скажи що-небудь.
Ау. Що?
Скажи що-небудь, а перевіримо якість запису звуку.
Не люблю їздити по бульвару, бо тут завжди отака хуйня. Хтось, хтось не спішить, хтось паркується, коротше, місця мало, проїхати нема де.
Пробка, да, хтось на ниві розвертається. Все. Є такий момент.
Е...
Жек. А, ти поняв. Ой, блядь. Як так получилось? Ноги нормально все?
Е, блядь. Та ножку не повністю виставив, сука.
Блядь. Так. О, о! А, ти ж заклався на ньому, зеркало загнуло, поняв? Ти ж заклався, да. Все. Десь можу піднавалить, бо зараз вже будемо пересідати, а мотик реально класний, тобі скажу.
Можеш, можеш навалити.
Єбать, диви, яка штука вон.
А, да, да, да.
Все тоді, Жек, поїхали.
Давай.
Хух, враження заряджені. Мотоцикл серйозний. сто сорок я їхав, не знаю, чи видно було, але динаміка і те, як мотоцикл реагує на ручку газу, просто заряджено. Я розумію навіть, що не п'ятсот, а чотириста це моє. От на перспективу, якщо розглядати кубатуру, то я собі хочу придбати туристичний мотоцикл. От я зрозумів, що це моє, але чотириста кубів, не знаю, чи такі я буду розглядати. Будемо пересідати, бо в принципі я зрозумів, що таке Kawasaki Ninja чотириста.